Доброго дня! В цьому відео ми будемо розбиратись, для чого нам курсор, як переміщуватись між клітинками, листами та книгами. Почнемо з нашого курсору. Під час роботи він може приймати різноманітні форми, зараз по яким ми і пройдемось. Одна із форм, з якою ви вже знайомі, це форма тривимірного плюса. Вона необхідна нам для того, щоб обирати клітинки, лівий клік, лівий клік, або вибирати групу клітинок. Робимо лівий клік і, не відпускаючи клавіші, протягуємо в сторону і відпускаємо. Ми це вже робили не раз. Стрілка вгору вниз. Це з'являється, якщо ви переходите сюди до лінійки рядків і ставите курсор в прогалину між двома рядками. Як бачите, у нас курсор приймає форму стрілки вгору вниз. Це необхідно для того, щоб ми могли змінювати висоту рядка. Тобто, якщо я зараз нажимаю ліву клавішу і не відпускаю її, протягую вниз, зараз відпускаю, як бачите, у мене змінилась ширина рядка. Давайте повторимо на іншому рядку. Так само лівий клік, протягую, відпускаю. Тобто це необхідно для того, щоб змінювати висоту рядка. Відміню ці останні дії. Аналогічним чином ми можемо змінювати і ширину стовпця. Для цього так само ставимо в прогалину між стовпцями, лівий клік і протягуємо в сторону. Таким чином ми зможемо змінювати ширину стовпчика. Повертаємо. Також, якщо ми нажмемо не на прогалину, а на сам стовпчик, як зараз не нажимаємо, а просто наводимось, як бачите, у нас курсор приймає вигляд стрілки вниз. Якщо у нас стрілка вниз з'являється, якщо я роблю клік лівою клавішею, у мене виділяється весь стовпчик. Це зручно для того, щоб виконувати всі дії над стовпчиком. Тобто, наприклад, зараз у мене виділені всі клітинки в цьому стовпчику. Я тепер, наприклад, виберу інструмент заливка і залью це жовтим кольором. Як бачите, у мене зараз залитий весь стовпчик жовтим кольором. Тут, як бачите, деякі клітинки не залились, це через інструмент умовного форматування. Ми його освоїмо трошки пізніше. Зараз нам не потрібен цей жовтий стовпчик, тому я відміню останню дію. Нажимаю клавішу назад, або, ви знаєте, комбінація Ctrl-Z. Таким самим чином, як стрілка вниз, яку ми щойно освоїли, є інструмент і стрілка вправо. Курсор приймає цю форму, таким чином ми можемо виділити весь рядок. Аналогічним чином, щоб виконувати всі дії над рядком. Також курсор може приймати вигляд звичайної стрілки. Якщо зараз переміщуюсь в рядок з інструментами, як бачите, він прийняв вигляд звичайної стрілки. Вона вам знайома, ви працюєте з нею, наприклад, на тому ж самому робочому столі. Якщо у нас активна стрілка, то ми можемо зараз вибирати різноманітні інструменти, ми можемо робити на ній кліки і таке інше. Тобто це означає, що ми можемо працювати з панелью інструментів.
Давайте тепер виберемо якусь клітинку, де у нас введені дані. Давайте, наприклад, оберемо клітинку А1, де у нас занесена назва цього звіту. І тепер наведемось на рядок формул. Як бачите, у нас курсор прийняв вигляд текстового курсору. Якщо я зроблю клік, то тепер наш текстовий курсор починає мигати в рядку формул. Звісно, курсор ще знаходиться зі сторони, але мигаючий курсор в самому тексті означає, що ми можемо цей текст зараз редагувати. Щоб завершити введення, треба натиснути Enter. Давайте подивимося, який ще вигляд у нас може приймати курсор. Давайте для початку оберемо любу з клітинок і занесемо довільний текст. Для того, щоб занести довільний текст, нам просто треба навестись на цю клітинку і почати одразу писати. Щоб завершити введення, так само ми клікаємо Enter на клавіатурі. Тепер оберемо цю клітинку за допомогою лівої клавіші і наведемось на правий нижній куток цієї клітинки. Як бачите, курсор прийняв вигляд тонкого плюса. Зараз ми його схопимо лівою клавішею і потягнемо вниз. Це у нас активувався інструмент автозаповнення. В даному випадку він просто скопіював цей текст. Відмінимо останню дію, нам не потрібно 4 рази напис текст. Таким самим чином ми можемо протягувати в будь-яку сторону. Ми можемо протягувати вверх, вправо. Це дуже зручно для роботи з датами, а ми це трохи пізніше освоїмо. Тепер давайте зараз схопимо не за правий нижній кут, а наведемось на кордон цієї клітинки, але не правий нижній кут. Як бачите, у нас курсор прийняв вигляд стрілки і ще 4 стрілки в різні сторони. Робимо клік лівою клавішею і переміщуємось в сторону. Відпускаємо. Як бачите, таким чином я переніс значення з цієї клітинки в іншу клітинку. Повторимо. Тобто це необхідно для того, щоб переміщати значення клітинки з одного місця в інше. Розібралися з курсорами, тепер давайте з приводу навігації по самому листу. Як ви вже бачили раніше, для того, щоб обирати клітинки, тобто переміщуватись на самому аркуші, нам треба робити клік лівою клавішею на відповідній клітинці, до якої ми хочемо переміститися. Тобто клік лівою клавішею, клік лівою клавішею, клік лівою клавішею. Також є можливість переміщатись за допомогою стрілок на клавіатурі. Це стрілки вверх, вправо, вниз і вліво. Якщо ми їх клікаємо, ми переміщаємось на одну одиницю вправо, чи вниз, чи вверх, в залежності від того, куди ви нажимаєте. Якщо вам треба переміщатись кудись швидше, то замість того, щоб дуже багато разів клацати, ви можете просто натиснути клавішу і не відпускати її. Таким чином, курсор буде переміщуватись значно швидше.
Тобто ми розібралися, який вигляд може приймати наш курсор, а також як переміщуватись по аркушу. Давайте розберемось, як переміщатись між аркушами. Для того, щоб перейти на інший аркуш, треба зробити клік лівою клавішею на ярлику з написом цього листа. Тобто, наприклад, на December, клік лівою клавішею, ми вже тут. Якщо у вас багато листів і дуже важко знайти відповідний, ви можете зробити клік правою клавішею на цих стрілках. Ви робите клік правою клавішею, у нас відображаються всі листи, які є в даній книзі. Для того, щоб перейти на відповідний, треба або зробити подвійний клік на його назві тут, або вибрати його і натиснути ОК. І ми переходимо на відповідний лист. Тобто ви побачили, як переміщатись між листами. Як переміщатись між книгами. Це буває дуже зручно, тому що дуже часто, коли ви працюєте з Excel, у вас буває одночасно відкрито декілька книг. Для того, щоб переміщатись між ними, треба переміститись на панель інструментів і обрати необхідну книгу. У вас можуть бути трохи інші налаштування системи, і вікна Excel у вас в панелі задач можуть групуватися. Але практично перехід буде ідентичним. Є ще можливість переходити в самому Excel, тобто не переміщуючись на панель задач. Для цього нам треба перейти на вкладку в інструментах подання, перейти на перехід між вікнами. Я зробив клік лівою клавішею. Як бачите, тут у мене відображаються всі книги, які відкриті в даний момент. Галочка стоїть напроти тієї книги, яка зараз у нас відображається. Для того, щоб обрати іншу, просто треба зробити клік лівою клавішею на іншій книзі. І я вже перейшов туди. Щоб перейти назад або на якусь іншу книгу, можна робити аналогічним чином. Перехід між вікнами, навігація. Тобто ми розібрались з тим, який вигляд може приймати наш курсор. Це тривимірний плюс для того, щоб виділяти клітинку або групу клітинок. Це стрілка вниз для того, щоб обирати стовпчик. Це стрілка вправо для того, щоб обирати рядок. Це стрілка вгору вниз для того, щоб змінювати висоту рядка. Це стрілка ліво-вправо для того, щоб змінювати ширину стовпця і інші елементи. Ми розібралися, для того, щоб переміщатись між клітинками, треба це робити або за допомогою мишкою, за допомогою кліків, або за допомогою стрілок на клавіатурі. Для того, щоб переміщатись між листами, треба робити клік лівою клавішею на ярлику з листами, а для того, щоб переміщатись між книгами, треба їх знаходити на панелі задачі, робити клік, або переходити в подання, перехід між вікнами і вибирати необхідну книгу. На цьому все.